Ми знаємо також ще один факт. Зараз що на небі відбувається? Слідчий суд. Але, і ми знаємо, да, цей слідчий суд, він йде вже майже 200 років. І це не тому, що Бог не вміє швидко читати справи людей. Це не тому, що Бог повільно думає або повільно виносить рішення, або їм треба стосовно кожної людини збиратися по одній годині нарадою. Це відбувається, тому що він все ж таки орієнтується на нас. Слідчий суд може закінчитися в одну мить. Бог може це зробити в одну мить. Слідчий суд, він не відтягує. Другий прихід Христа відтягує, відтягують це тільки наші дії або наша бездіяльність. Христос не прийде швидше, якщо ми придбаємо розкішне авто, велику хату, навіть кращий телефон для себе. Але якщо ми це все будемо придбати, да, якщо ми це придбаємо для того, щоб це служило Господу, якщо це все буде служити розповсюдженню Євангелія, то від цього прихід відбудеться швидше. Тобто Бог не проти того, щоб ми гарно робили, гарно заробляли, а питання в тому, яка в цьому є мета. Важливо розуміти, да? Бог дав нам талант, і Він хоче, щоб ми цей талант примножили і що зробили? Йому віддали. А потім Він нам дасть ще більше, якщо ми віддамо йому цей примножений талант. Але він має розуміти, що ми можемо це примножувати і не забирати, не присвоювати собі.